Доброго дня, мене звати Олександр МІЗЕРНИЦЬКИЙ, я представляю компанію «Мікробіологічні системи». Ми дуже вдячні організаторам за те, що вони змогли зібрати таку кількість людей, спеціалістів і фахівців. І ми дійсно зробили дуже вагомий внесок в реалізацію нашого проекту, а саме розповсюдження, впровадження екологічних новітніх ветеринарних екопрепаратів Ентеронормін у промислове птахівництво, свинарство. Сподіваємося, що це допоможе підготувати наше господарство до імплементації європейського законодавства щодо обігу антибіотиків згідно закону 1206 про ветеринарну медицину.
Про новинки, може, скажете свої? Є якісь новинки у вас в вашій компанії?
Ну, основні новинки — це у нас <clears throat> засіб для бджіл, це акарицидний засіб. Він зараз проходить реєстрацію. Також у нас є також органічний засіб для профілактики лікування маститів у корів та ендометритів гнойно-катаральних форм. Це все без антибіотиків, сумісно з нашими препаратами і можна застосовуватися одночасно для того, щоб не міняти прийняті в господарствах схеми застосування.
Угу. Як вам захід?
Дуже сподобався, дуже багато спеціалістів, гарна атмосфера, дуже гарно повернутися до спілкування з фахівцями, мати можливість дійсно <clears throat> в короткий термін поширити важливу інформацію на широкий загал. І це дійсно важливо, тому що крім того, що нам треба відповідати новому законодавству, ми маємо все-таки отримувати дуже високоякісну продукцію тваринництва, яка відповідає високим стандартам світовим і європейським в тому числі.
Дякую.